Як же назбирати гроші на непередбачувані обставини, якщо ні звідки їх взагалі брати? Привіт, мене звуть Irena, і це канал «Фінанси та інвестиції». Підписуйся, тут багато що цікавого і корисного про фінанси і гроші. Отож, розглянемо сьогодні саме цю тему коротенько. Як я розкажу невеличкий свій досвід також по поводу цього, так, і також людей, та близьких, так, які дуже, тобто в переносному, не в переносному, а навпаки, так, значенні, дуже сильно хочуть, щоб ви досягли успіху, так, і особливо коли у вас появляються гроші, то вони чомусь дуже сильно у вас хочуть їх позбутися, так, тобто позичають у вас, і у вас залишається майже zero. А коли вже грошей у вас немає, так, вірно, ви нікому не потрібні. Отож, як правильно зберігати гроші і як правильно вести себе з такими близькими людьми, рідними, щоб вони не залізли в вашу кишеню. Всім відомо такий один єдиний факт, так, що гроші люблять тишину, люблять гроші розмножуватися, гроші люблять лежать біля грошей і так далі. Тобі ж перше правило грошей – це гроші люблять тишину і гроші люблять акуратність. Ніхто не має права знати, скільки ви збираєте, скільки ви назбирали, де ви берете гроші, так? Тобто, ну, зазвичай це стандартна робота, так? Всі про неї знають, але я маю зараз на увазі щось інше, так? Наприклад, ви щось вклали, інвестували, так, і з цього отримуєте денежку, або ви там щось там здали і з цього отримуєте пасивний дохід, так? Дехто може сказати, ну а що, я от розказую всім все, що тут такого? Ну, <laughs> ви знаєте, один мій досвід показує, так, в мене був друг ось з України, в якого, я зараз не буду говорити про те, як мене обібрали, так, але буду розказувати про мого одного курсника, в якого був брат менший, так, їх було двоє в сім'ї, і вони тусувалися, дружили з іншими друзями, так, якби на районі. Що сталося, що трапилося? Коли батьки, скажімо так, ці друзі, так, він не дізнався, хто це був, так, а він був продавцем машин, ось ділером, і що трапилося? Трапилося так, що ці друзі дізнавалися, коли хто, коли пуста хата, коли хто йде на роботу, коли хто приходить, так, і що сталося? Трапилось так, що цей чувак назбирав собі близько 60 або 80 тисяч доларів, так, на поїздку там кудись для еміграції. Ось. А, на превеликий жаль, знаєте, в чому він збирав? Він збирав в дивані, ось, і його обікрали. Хто, скажете ви? Ні, не виламлювали вікна, не виламлювали двері, а акуратненько відкрили ключиком і забрали грошенята. Ось так. Ось вам друзі, ось вам близькі, ось вам. Так, тому можна сказати, що Нікому не можна розказувати. Абсолютно. Друзі друзями, так, а гроші ваші – це гроші ваші, так, і збереження. Отож, як же назбирати, якщо немає звідки збирати? Все дуже просто, відкладайте по чуть-чуть, навіть якщо це буде 5%, навіть якщо це буде 2-3%. Суть не в тому, скільки ви, за скільки, який час ви можете назбирати. Суть в тому, щоб у вас виробилася, перепрошую, звичка відкладати. Тобто, понятне діло, що потрібно заплатити за біли, потрібно заплатити за апартаменти, за хату, за те, за се, так? Але потім, особливо потім, так, після цих всіх, до витратів, так, ви ще не маєте права витрачати там на якісь там покупки і так далі. Відкладіть собі 5%, 4%, так, щоб ви вже достеменно знали, що спокійні були на душі, так, що ви відкладаєте. І повірте, що крок за кроком, 2-3 рочки, так, там збереться нормальна сума. Коли у вас щось трапиться, ви зможете не бігати по знайомим, не бігати по банкам, а позичити в себе гроші. Так. Тобто, це, в принципі, всі знають, хто вивчав хоч якось, або якісь книжки читав по фінансовій грамотності, або дуже хитроумний, так, думає, що тільки він про це знає, більш ніхто не знає, так. Ось, різні люди бувають. Тому ось таким чином практикуйтеся і читайте побільше книжок про фінанси. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Хто хоче на консультацію до мене поговорити більш по душам, скажімо так, запрошую всіх, всі силочки залишила внизу. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня.